Так, в ремонті у нас механічна коробка Peugeot 308. Власник жалівся на сильний звук. Він то був, то не був, якби коли їдеш при розгоні. Спочатку заїхав якийсь сервіс, йому поміняли подшипники, полуося поміняли, потім приїхав до мене і зразу це було понятно, звісно, отакий подшипник. Тобто отакий. Це на первічному валу. Я вже його поміняв, самого подшипника. Має бути він отакий. І коли воно скачувалось все на одну сторону, то починали звуки, вібрації. От. Поміняли людині все в машині, а в ітозі ціна питання якоби самого подшипника 250 корон. От.